першого червня дві тисячі шістнадцятого року в місті Ромни Сумської області люди зібралися на віче заради підтримки військовополоненого земляка Олександра Морозова, який більше року перебуває в полоні бойовиків невизнаної Д Н Р. Роменці звернулися до президента України Петра Порошенка з листом проханням вжити всіх заходів задля звільнення Олександра. Шановний пане президенте, з великою повагою до вас звертається громада Роменщини. З четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в полоні бойовиків невизнаної Д Н Р перебуває наш земляк Олександр Олександрович Морозов. Незважаючи на свій юний вік, Олександр без вагань пішов захищати батьківщину, приносячи в жертву своє здоров'я та життя. Держава повинна захищати своїх синів. Тому просимо вас докласти максимальних зусиль для звільнення з полону нашого земляка. Більше тисячі підписів було зібрано протягом проведення віче. На вічі була присутня сумська волонтер Ольга Якубовська, яка побувала в ізбушці, так називають приміщення С Б У Донецька, де утримують військовополонених, та домоглася побачення з Олександром Морозовим.
Последним подходит Саша, он ждал, что я приду. Нам дали пятнадцать минут поговорить. Но за эти пятнадцать минут много не поговоришь, конечно. Он очень скучает за свободой. Он очень скучает за своими родителями, за своей невестой. Он очень скучает за Ромнами. И вот эта тоска, это просто, ну, какая-то всепоглощающая. Понимаете, за полтора года взрослому, молодому парню это, это невыносимо. Это просто невыносимо. Теперь дальше я ходила к Кононову. Это Министерство обороны. Я договорилась, что мы Сашу поменяем. Мне дали фамилию пленного, который находится в нашей тюрьме. Конечно, я связана и э, ну, с людьми, которые занимаются так, на официальном уровне пленными, но я поехала в Киев и поговорила с Ириной Геращенко. Ну, потому что она ближе всего контактирует с президентом, и я надеюсь, что она сможет донести до него. Она мне, по крайней мере, пообещала нашу, нашу просьбу и сможет как-то повлиять, что он подпишет все-таки это решение о помиловании. Как только будет подписано помилование, я Сашу привезу.
На вічі були присутні Ольга та Олександр Морозови, батьки Саші. Вони звернулися до роменців з подякою за підтримку.
Ми запрошуємо до слова батьків Олександра Морозова, Ольгу Миколаївну та Олександра Олександровича. Навіть уявити важко, що переживають ці люди. Давайте підтримаємо їх оплесками.
Доброго дня, шановні мої земляки. Ми вдячні сьогодні, що ви прийшли підтримати нашого сина. Дякуємо всім, хто допомагав нам увесь цей час. Волонтерам, представникам влади, родичам, друзям, знайомим, усім роменцям, хто діями, словом, молитвою допомагає повернути Сашу з полону. Любі мої хлопчаки, я, я рада, що ви стоїте сьогодні тут живі і здорові, що ви теж прийшли підтримати мого синочка. Так розпорядилася доля, що саме вам, так як і моєму синові, випало захищати нашу державу. Мій син, так як і ви, не став ховатися, відкупатися, мабуть, так вихований. Він сказав, хто як не я. Коли пішов на війну, моє серце розривалося. Але тоді я ще не знала, що найстарш... найстрашніше попереду. І тепер кожного дня я молю Господа, щоб він змилився і повернув сина. Що відчуває мати, син якої знаходиться в полоні ворога? Що означає знати, де він і чекати, коли це нарешті закінчиться? Не бажаю пережити нікому, жодній матері. Я не знаю, як зупинити цю безглузду війну. Я не знаю, як врятувати наших дітей. Лише уповаю на Господа, і всі мої думки і прохання скеровую до державних мужів заради визволення мого сина. Шановний пане президент, прошу вас, почуйте мене, почуйте матерів інших. Ми віддали Україні найкраще, що в нас є, наших дітей. Допоможіть повернути наших синів додому. Нехай закінчиться ця війна і ніколи не буде.
Сподіваємося, що Олександр Морозов, як і інші полонені українці, буде звільнений найближчим часом. Підтримати Сашу та його батьків прийшли атовці. Ті, для кого війна не просто слово. Ігор Василенко, учасник війни в Афганістані, виконав власну пісню, яку присвятив Сашкові та його батькам.
Прилітала ластівочка в час вечірній до віконця, розказала про синочка в тім краю на сході сонця. Мріє він, щоб руки мами взять свої міцні долоні, і щоб сивого волосся у батька не було на скроні.
Полечу я до тебе за край неба, принесу все, що тільки тобі треба, напою джерела живою водою заберу. Я на крилах із собою полечу, я до тебе з позаранку, щоб відкрить твої очі на світанку, сину мій. Повертайся вже додому, не бажаю долі я такої нікому. Чуєш, синку, повертайся до батьківської ти хати, як втомилося серденько, довго так тебе чекати. Боже, як же тільки важко вирвати тебе з полону, та для батьківського серця не придумано кордонів. Полечу я до тебе на край неба, принесу все, що тільки тобі треба, напою джерел я водою тебе заберу, своє серце над тобою полечу я до тебе з позаранку, щоб відкрить твої очі на світанку, сину мій. Повертайся вже додому, не бажаю долі я такої нікому. Полечу я до тебе за край неба, принесу все, що тільки тобі треба, напою джерел я живою водою заберу, я на крилах із собою полечу, я до тебе з позаранку, щоб відкрить твої очі на світанку, сину мій. Повертайся вже додому, не бажаю долі я такої нікому. Повертайся, повертайся, синку, повертайся живим.
Вірте, все буде добре. Сашко повернеться, вірте.
Ми впевнені, що незабаром Саша Морозов повернеться додому. І нарешті на обличчі його мами засяє посмішка. Саша, вся Роменщина з тобою. Земляки чекають на твоє повернення. Тримайся. Витривалості тобі та мужності. Сьогоднішнє віче показало, наскільки міцна, потужна, сильна у своїй єдності роменська громада. І це ми доводимо щоразу, допомагаючи нашим хлопцям, які боронять батьківщину на Сході. Роменці, ви найкращі. Але не зупиняймося. І як би не було важко, не забуваймо, в Україні війна. І, на жаль, майже щодня наші герої віддають своє здоров'я та життя заради того, щоб тут, вдома, ми не чули вибухів та пострілів.
Ще раз дякуємо, шановна громада, за підтримку. Лист звернення разом з усіма підписами ми будемо намагатися передати особисто в руки президенту України Петру Порошенку.